В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Комітет Верховної Ради з питань бюджету сьогодні визначився з редакцією законопроєкту номер сто тридцять сім про вилучення військового податку на доходи фізичних осіб. Його народні депутати найближчим часом розглядатимуть у другому читанні. Про це повідомила голова комітету Роксолана Підласа. За її словами, планується, що шістдесят чотири відсотки звичайного П Д Ф О, як і раніше, залишається в громадах, а військовий П Д Ф О вилучається в державний бюджет. Подробиці запитаємо в спікерки, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ольго, вітаємо вас, вдячні, що ви з нами.
Слава Україні!
Героям слава! Олю, то чи був одностайним у рішенні сьогодні комітет? І, на вашу думку, чому військовий податок на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів треба передати до держбюджету?
Ми неодноразово і на всіх рівнях звертали увагу на те, що спочатку давши громадам військове П Д Ф О, коли рік вони могли, хтось дуже добре жити, хтось посередньо, а, от, але всі виживали дуже добре і навіть ремонтували стадіони, бруківки і будинки культури. А, от, давши спочатку забирати, потім, звісно, дуже неприємно і класична історія про те, як Кабінет міністрів поставив на розтяжку Верховну Раду в цьому питанні. А, і нам довелося від одних, хто зловживав, були, були такі, покладаючи бруківку, непотрібні мости і непотрібні дороги, до інших, до яких також є багато питань. Я маю на увазі розпорядників коштів, які йдуть на оборонку, закупівлю оборони, і оборонки і так далі, тому що до них також є величезні питання суспільства, починаючи від яєць по сімнадцять, закінчуючи пошиттям літньої форми, яка продається за ціною зимової, там, і так далі. Але сьогодні, коли виступав міністр фінансів, він сказав, що до кінця року в українському бюджеті є гроші лише на виплату голих зарплат військових. Немає ніяких грошей на виплату їм доплат, немає грошей на закупівлю зброї, лише профінансу... можна буде профінансувати купівлю зброї лише на тринадцять відсотків. Це цифра дуже мала. Тому дійсно, з огляду на цей критичний стан, до якого призвели розпорядники оборонних коштів, і, як на мене, недалекоглядна політика нашого уряду, які не змогли прорахувати, що в них буде дефіцит в жовтні, ми вимушені були, як народні депутати, піти на такий крок з огляду на пріоритетність видатків. Все-таки в нас війна, нам потрібно фінансувати оборонку, потрібно а, давати військовим зарплати. Вже зараз військові жаліються на відсутність доплат, що вони доплачуються із затримкою, на відсутність дизельного палива. А, ви знаєте, що це величезна проблема, особливо коли ти на нулі. Ну і я вже мовчу про закупівлю зброї, яка, якої катастрофічно не, не вистачає нашої, нашому війську, на жаль. І скільки б ми грошей не дали, все одно її буде не вистачати, тому що дуже повільно йдуть певні процедури в Міністерстві оборони. Це те, що залишилося спадок Умерову від старого міністра Резнікова, і закінчуючи створенням Агенції оборонних закупівель, яка, як на мене, досі нормально не запрацювала і так далі. Будемо сподіватися, що ці двісті мільярдів, які ми а, сьогодні на, на, розглядали на бюджетному комітеті і частково в Верховній Раді, а, все-таки підуть на те, щоб швидко, швидко забезпечити всіх, всім необхідним наших військових. А, в цьому законопроекті, про який ви зазначили, є ще деякі нюанси, вони стосуються фінансування Міністерства закордонних справ. Ну, я вважаю, що потрібно фінансувати наших дипломатів, тому що дипломатичний фронт, він також дуже важливий. А є фінансування Бюро економічної безпеки. Тут я не вважаю доцільним до перезапуску БЕБ взагалі давати якісь кошти. Але, знову-таки, депутатів ставлять в це незручне становище, коли всім законопроектом кажуть, що потрібно направити гроші від тих же громад. А я, як депутат, обрана по дев'яносто шостому округу, це північ Київщини, яка найбільше постраждала від окупації, яка відновлювалась, в тому числі за кошти П Д Ф О, вважаю, що мені буде тяжко прийняти це рішення.
Ольго, скажіть, з чим залишаться місцеві ради?
Місцеві ради залишаться з тим, що в ручному режимі Міністерство фінансів буде дотувати ті громади, які катастрофічно не буде вистачати закрити рік. Це, з одного боку, погано, тому що раніше, я ж, я ж кажу, до того, як забрали, заберуть П Д Ф О, громади жили і деякі жили добре. От, а з іншого боку, найбільше все-таки бенефіціари від П Д Ф О були великі міста – Харків, Київ, Дніпро.
Львів навіть і інші українські великі міста. А, от, а громадам вже перепадало те, що їм перепадало. Я маю на увазі такі маленькі, як наша Славутицька громада, яка прикордонна з Білоруссю, громади Сумщини, Харківщини і так далі. Вони отримували, отримували менше, і це дозволяло їм непогано жити. Зараз Міністерство фінансів буде дивитися, скільки кому не вистачає, і закривати вже їх в ручному режимі. Така от ситуація.
І останнє, за оцінкою уряду, повернення військового П Д Ф О до держбюджету дасть сто двадцять мільярдів гривень на закупівлю дронів і виробництво зброї. Як ще витрачатимуться кошти? Чи є якісь подробиці?
Частково я перерахувала, це Ем Зе Ес, БЕП. Що стосується армії, то це доплати військовим, доплати, виплати, точніше, родичам загиблих військових. Теж величезна проблема зараз з цими виплатами. Люди їх не можуть отримати або отримують їх, як то кажуть, в розсрочку по триста тисяч на місяць, це в гарному випадку, і на закупівлю амуніції і всього, що потрібно, починаючи від харчування до дизельного палива і так далі. Ну, головне зараз до кінця року забезпечити все-таки додаткові виплати тим військовим, які працюють на нулі.
Ольго, дуже дякую за ваше ввімкнення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Ольга Василевська-Смаглюк була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.